Слава Україні! Атака на Нікополь. Є постраждалі. Викрито залізничний канал переправлення порушників. чотириста сімдесят чотири правопорушення на Хмельниччині, з яких сто вісімнадцять кримінального характеру. Детальніше далі я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. п'ять хвилин на головне. Армія Росії атакувала Нікополь. Пошкоджено підприємство. Внаслідок артилерійського обстрілу постраждало п'ятеро чоловіків віком від тридцяти до тридцяти дев'яти років. На промисловому підприємстві виникла пожежа, яку загасили рятувальники. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак у Телеграм. Генерал-майор Андрій Гнапов став заступником начальника Генштабу. Про це повідомив Володимир Зеленський. Тепер його завдання – новий рівень підготовки оперативних штабів і вища якість взаємодії між штабами та фронтом. До відома, з червня дві тисячі двадцять четвертого року він командував Об'єднаними силами Збройних сил України. вісім тисяч доларів за квиток у локомотив. На Волині викрили залізничний канал переправлення порушників. Двоє залізничників організували незаконне перевезення чоловіків до Польщі. Клієнтів вони ховали у конструктивних особливостях локомотива. Зловмисників затримали на гарячому у пункті пропуску Ягодин. Їм оголошено підозру та призначено домашній арешт на шістдесят діб. Хмельниччина у скорботі. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Озерянівка Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання загинув тридцятитрирічний нетішинець Олександр Зорін, солдат, стрілець спеціалізованого відділення стрілецького спеціалізованого батальйону військової частини А нуль шість шістдесят шість. Воїн-захисник вважався безвісти зниклим, але, на жаль, підтвердилось найгірше. Про день та час зустрічі захисника громаду буде повідомлено додатково. Щирі співчуття родині, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло чотириста сімдесят чотири повідомлення про події та правопорушення, з них сто вісімнадцять кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено дев'яносто вісім адміністративних протоколів, з них п'ятнадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одну Д Т П, в якій одна людина травмувалася, а також три Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот сорок п'ять повідомлень від мешканців області. У Хмельницькому районі вогнеборці ліквідували пожежу автомобіля. Учора, двадцять шостого січня о тринадцятій сорок два до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу легковика у селі Соснівка Хмельницького району. На місце виклику відразу прибули надзвичайники. Як з'ясувалось, горів автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім. Пожежу вдалося швидко приборкати. Причина ж пожежі наразі встановлюється. На щастя, ніхто не постраждав.
Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року до місцевих бюджетів громад Хмельниччини від платників надійшли дванадцять мільярдів гривень податків. Це на двадцять шість відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Про це розповіли у Головному управлінні Державної податкової служби у Хмельницькій області. До слова, до місцевих податків належить ринковий податок, податок за місця для паркування транспортних засобів, податок на нерухоме майно або ж нерухомість, також відмінне від земельної ділянки, плата за землю, за землю, земельний податок, а також орендна плата за земельні ділянки і державної і комунальної власності. У Хмельницькому змінять роботу одного із маршрутів. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Електротранс». Зміни стосуються автобусу номер п'ять, який курсує від автостанції ка ел ер до вулиці Волочиської. Нові графіки почнуть діяти із двадцять восьмого січня цього року, тобто від завтра. У підприємстві опублікували графіки роботи по змінах на будні та вихідні дні. Наразі це все. Ми ж працюємо над новим інформаційним випуском. Аби не прогавити важливого, долучайтеся до спільноти Першого Подільського у соціальних мережах. На все добре.